Проміняти економічно розвинену країну з класним соціальним пакетом і високими зарплатнями на якусь там бомжовську Іспанію пожалкуєш, казали мені, і правда, я пожалкувала.
Пожал.
Пожалкувала, що всі ці два роки в Німеччині я намагалася адаптуватися під систему. Я не вписувалася туди, але я намагалася зрозуміти, як все працює.
Я
Вивчила мову на бе два, працювала на німецькій фірмі, заплатила купу штрафів. А що ж казати про комуналку, медичне страхування та німецькі податки, які нам з чоловіком нарахували.
а
І тільки переїхавши до Іспанії, я зрозуміла, що я жалкую.
і
За останні три роки ціни в Іспанії піднялися просто неймовірно.
за
Ті, хто перші приїхали, змогли зняти квартиру за шістсот. Зараз така сама коштує тисячу п'ятсот.
два
Два роки я витратила на те, щоб вивчити німецьку мову. Якщо б я стільки часу приділила іспанській, я б вже зараз класно розмовляла.
а
Так за цілий рік в мене не було ні мотивації, ні бажання, поки я не зустріла цю школу.
зараз я з кайфом навчаюся та роблю успіхи.
Навчаюся та роблю успіхи. Тому так, я пожалкувала, що я не переїхала до Іспанії раніше і не встигла на всі ці низькі ціни. І зараз плачу за все ікс три.